Моя батьківщина для батька і сина, для матері, доньки, ой, грай, музику, грай. Я вірю в кожного українця, я вірю в кожного нашого солдата, вірю в З С У.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях супер-мега улюблена співачка всіх українців Kamaliya. Вітаю вас!
І я вас вітаю.
Ви, як завжди, на всіх благодійних заходах і сьогодні підтримали чудовий захід «Я Маріуполь». Розкажіть про свої враження від заходу і чим радували всіх присутніх.
Сьогодні зібралися для того, щоб зібрати кошти, зібрати кошти для допомоги маріупольцям. Ми знаємо, що багато українців втратили, втратили сім'ї, втратили близьких, рідних, свої домівки. Тому підтримуємо, як можемо. Дуже багато зараз реабілітаційних центрів працює. А також збирають кошти на якесь, якесь помешкання. А, працюють психологи, працюють е, медики. А, кожен раз е, збираємо на якісь потреби для З С У. А, звісно, їздимо, підтримуємо українців, підтримуємо дітей, котрі приїхали до нас з гарячих точок з окупованих територій. А, співаю для хлопців наших бравих, <laughs> для наших З С У, для медиків, для волонтерів. Духом підтримуємо, як можемо. От, десь співом, десь коштами, десь своєю присутністю. От, наприклад, як сьогодні ми створюємо добрий настрій усім. Сьогодні аукціон. Сьогодні прийшли люди, котрі хочуть донатити і трошки відпочити, переключитися психологічно. Це також дуже важливі ці заходи для того, щоб люди могли переключитися, тому що постійно жити в такому, такій напрузі, це можна просто потрапити в депресію. А депресія – це кінець. Тому українці не повинні впадати в депресію, вони повинні переключатися, а також за допомогою наш, нашої інформації знати, куди можна донатити. От. І от ми сьогодні зібралися для цього, а також подарувати добрий настрій, свої пісні, свою позитивну енергію для всіх.
Що будете виконувати сьогодні?
Я сьогодні буду виконувати пісню «Кулями», котру я присвятила на початку війни.
Бучі, Ірпіню, Гостомелю, всьому цьому жахіттю, котре пережили ми. І на цих враженнях я написала, записала пісню «Кулями». Ви знаєте, що я втратила своїх коней. Із шести двох коней орки застрелили в Бучі. І ця пісня «Біль моїй душі». А потім мені все ж таки хочеться подарувати настрій. І так як сьогодні серпень на дворі <laughs> і ще літо, тому я дуже хочу подарувати свій хіт «Наше літо» і заспівати нову пісню, котру я присвятила Україні, Батьківщині. Батьківщина, так вона називається. Нова, така оптимістична, така переможна пісня.
А можете, як завжди, зімпровізувати в нас в програмі шматочок цієї пісні?
Моя батьківщина для батька і сина, для матері, доньки, ой, грай, музику, грай, моя батьківщина. Ось така.
Дуже патріотично. Ви сьогодні прийшли в надзвичайно такому патріотичному лукі. Скажіть, хто автор? Це ж дизайнерська річ?
Це український бренд Адамаріс і моя подруга Лена Бернацька, котра створила мені декілька таких патріотичних платтів. А, і сьогодні я в ньому. В мене ще є з прапором, якщо ви бачили в інстаграмі, там фото були. Ще є таке з прапором плаття.
Ну, ця сукня, вона дуже вам личить, і вона так, знаєте, напередодні свята просто надихає.
Угу. Так, я дуже, я дуже люблю її роботи. В неї дуже красиве плаття, дуже гарні ідеї. Тому да, я, вона підтримує також, підтримує З С У, підтримує українців. А от зараз багато хто так от, хто творчістю, хто чим може, да, хто чим може, всім допомагає.
Хто чим може. До речі, ми зараз знімаємо інтерв'ю за три дні до тридцять другої річниці незалежності нашої милої неньки України. Тому, Kamaliya, я хотів би, щоб ви сказали свої слова вітання всім українцям. Зверніться до них.
Звісно, я хочу всіх привітати з Днем Незалежності нашої сильної, як ніколи, країни. І побажати нам най... найближчої перемоги. Я вірю в кожного українця, я вірю в кожного нашого солдата, вірю в З С У, вірю в волонтерів, медиків, всім, хто зараз на передовій і хто працює в тилу і підтримує. І я вірю в нашу щасливу Україну. У всіх з Днем Незалежності. Вітаю вас і дуже-дуже люблю.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Обніму вас. Люблю вас. Ви найкраще.